Ще, ангели, я вас хочу попросити якусь медитацію. Ну, для людей, для нас з Ірою. Зараз ми її хочемо провести, щоб Іра озвучила. Саму таку простеньку, що кожна людина може це зробити. І щоб, ну, на вашу думку, дієву, ефективну. Є у вас якась така медитація?
Ну, медитація, наприклад, питала сьогодні про мету життя. Да?
Угу.
Варто все-таки побути в тиші, знайти таке місце, де тихо, де ніхто не буде відволікати. Бажано там бути на самоті, якщо це можливо, да? І просто от сісти, лягти, ну, бажано сісти, звичайно, щоб
Не заснути.
не заснути, да. Тому що тоді включаються несвідомі процеси і важко свідомості якби відслідкувати, да, якщо ви хочете зрозуміти, чого бажає душа, важко потім це зробити. І в такому стані от сісти зручно і, звичайно, сидіти і концентруватися більше на четвертій чакрі, тобто на районі грудей. Да? В районі грудей у нас в людей розміщується четверта чакра. І концентруватися саме на цій чакрі, це як з'єднання, да, як середина, там, де з'єднується енергія потоків. І відбувається концентрація на цій чакрі. І далі просто в тиші сидите і намагаєтесь концентруватись на цій чакрі. Звичайно, спочатку будуть якісь моменти, ум в багатьох людей дуже неспокійний. І це важко зробити для таких людей. І в даному випадку просто потрібно приділяти цьому час і не здаватися, і кожен день приділяти час. І там чи для кожного по-різному, через певний час людина
Ну, що воно?
Відчує,
Угу.
що думок немає, що така умиротворення, да, і відчує оцей поклик душі, чого їй насправді хочеться в цей момент. Не думки, що треба піти їсти наварити, або треба піти кудись ще, да, або треба грошей заробити, а от відчує, що насправді, який досвід хоче отримати душа, яке її істинне бажання, от істинна ціль на дане втілення.
То простенька така медитація.
Простенька, да, все, що просто, воно дієво. Але тут загвоздка в тому, що наш ум, він починає нам шукати методи, щоб ускладнити. Да? Тобто, ой, це просто надто, це я не буду робити, бо воно не поможе. Да? От якісь такі от маски шукаються, але тут саме важче в тому, щоб це не зупинятись це робити, а кожен день приділяти цьому час. Тому що ось це сама важка, напевно, наш важкий момент, тому що ум буде шукати причини, чому це не робити.
Угу.
А медитація дуже проста.
А якщо я вас попрошу, щоб ви мій ум зайняли?
Перед медитацією можете, да, янголів просити Творця, щоб допомогли вам в цьому процесі.
Угу. Дякую.
Але це не означає, що от зразу вам вимкнуть всі думки і ви відчуєте поклик вашої душі.
Угу.
Все одно ви повинні зі своєї сторони якісь зусилля прикладати для свого розвитку.
Так, зрозумів.